І як же давно я не записувала відео для YouTube, і з'явився імпульс, і чого б його не реалізувати. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему, як зробити так, щоб цілі, бажання, мрії реалізовувалися набагато швидше і легше. Чому от у когось все простіше? Людина наче магніт, яка притягує до себе всі класні можливості, знайомства, гроші, якісь ситуації, а в когось все навпаки, більше негативних ситуацій, і людина там може прикладати мільйони зусиль, 24/7 працювати, але все одно не отримувати бажаних результатів. Привіт, мене звати Ліза, я експерт по роботі з мисленням, коуч. Мені завжди була цікава тема, як от примножити різні блага в своєму житті набагато простіше. Я завжди була своїм головним проектом, якого я досліджую і завжди досліджувала. І також я працюю багато з клієнтами і з ними також досліджуємо їх життя, які патерни мислення впливають на їх становище в житті, і як це все змінити і повпливати на зовнішній <laughs> стан, зовнішню ситуацію навколо, тому що, як ми вже всі знаємо, зовнішнє є відображенням нашого внутрішнього. І те, що ми думаємо, вважаємо про себе, про світ, це така, знаєте, картинка, яка в нас світиться в голові, яка проектором відображується, і ми те ж саме бачимо в зовнішній реальності. І головна помилка людей, які хочуть змін в житті, це дефіцитарне мислення. Воно виражається в таких програмках, як «мене недостатньо», «у мене все погано», у них там така-то машина, а я їжджу на такі от не дуже. Хтось живе в класній квартирі, а у мене жахлива. І мені цього недостатньо, того недостатньо, клієнтів мало, роботи мало, грошей мало, і все в людини от мало, мало, мало. І людина постійно бачить дефіцит. Недостатньо, недостатньо, мене недостатньо, когось недостатньо, чогось недостатньо в моєму житті. Це от формує дуже велику тривогу, незадоволеність, оце нещастя і злість на життя. І я таких людей бачу неозброєним оком. Що відбувається далі? Людина в такому от стані дефіциту, все не ок, все погано, все не для мене, світ не для мене. Вона так ще більше думає і шукає підтвердження в житті. Чому ж це так? Тому що наш мозок схильний до того, щоб шукати підтвердження і розуміти, що все окей, все правильно, ми рухаємося по правильному нейронному зв'язку. Тобто, якщо в людини програмка про те, що все погано, всього недостатньо, в її житті буде направлений фокус на пошук, чого недостатньо. Тобто вона ще більше буде помічати, чогось там їй не платять гроші, клієнти не приходять, там хтось від неї відмовляється, хтось не хоче спілкуватися, там можливості відпадають. І фокус саме там. А там, де фокус, там і енергія, і таких ситуацій стається в житті що ще більше. І ще більше цього стану, ще більше ситуацій. І це таке замкнуте коло незадоволеності і дефіциту, з якого нереально вибратися. А протилежний стан дефіциту – це достаток. Щоб перейти на таку нову гілку реальності, де все буде відкриватися по-іншому, потрібно формувати в собі стан достатку і задоволення.
на які якраз і будуть приходити ще більше можливостей, і ви будете ставати магнітом для таких ситуацій. Що це значить? Я обожнюю дуже сильно вправу. Вона може здатися суперлегкою, можливо, ви її вже десь чули, але вона сильно працює, і я її обожнюю, даю її всім і розказую всьому світу. І це питання, а чому світ сьогодні для мене? Що класного зі мною сьогодні відбулося? І пошук цьому, підтвердження саме такого. Тобто, наприклад, з'явилося паркомісце там, де ви не очікували, що воно може з'явитися. Там хтось заплатив, хтось скинув гроші, хтось запросив і заплатив за каву, хтось зробив комплімент, хтось відкрив двері, хтось чимось допоміг. І постійно в таких ситуаціях вони можуть вам здаватися, типу, та це щось таке маленьке, не треба на нього звертати увагу. Але з такого маленького починається щось масштабне в житті. Якщо ви не почнете цінувати такі маленькі речі в вашому житті, до великих ви не прийдете. Тому вчіться помічати, що є класного. Тому що я з цією практикою зробила відео в TikTok, і мені почало дуже багато приходити повідомлень. А як же шукати щось хороше? Це неможливо, стільки всього поганого, стільки всього не окей в житті, життя херове. І я не відповідаю, бо я знаю, що якщо людина не хоче навіть пробувати і шукати щось позитивне, щось класне, то в неї і далі буде продовжуватися все херово. Просто спробуйте, просто підіть проти свого накатаного нейронного зв'язку про те, що все не окей, в те, що є щось прекрасне. І ви побачите, наскільки почне змінюватися ваш внутрішній стан, наскільки у вас буде почуття достатку і вдячності за те, що ви маєте, за те, що з вами відбувається. І ще такий перехід від стану дефіциту в достатність є задоволеність теперішнім моментом, теперішньою ситуацією в житті. Що я маю на увазі? Задовольнятися теперішнім – це не означає скласти ручки і сказати, все, мені достатньо, я більше нічого не хочу і більше нічого робити не буду. Можливо, у вашому житті це так, у вашій ситуації вам так окей. Але я тут більше кажу про те, що бути задоволеним – це значить приймати реальність такою, яка вона є, прям по фактам, чесно. Отака от у мене квартира, машина, такий-то дохід, стільки-то клієнтів, оце от я маю. Бути вдячним саме за ці результати, саме за цей зовнішній прояв, за те, що ви зараз, зараз просто маєте. Неважливо кількість, неважливо, чи хтось має більше, чи хтось менше. Просто бути вдячним за те, що ви маєте, і кайфувати від цього. Але ми не складаємо ручки.
Ми беремо і створюємо собі ще краще життя. Тобто ми задоволені і теперішнім, але ми знаємо і віримо в те, що ми варті більшого. Тут важлива віра в те, що да, у мене зараз така ситуація, але я знаю, що я отримую те, що я хочу, що я виросту, що я це зміню. Але при цьому я і задоволена теперішнім, але знаю, що я можу більше і краще. Це от приходить все бажане. Я на собі десятки разів це перевіряла. Коли я чимось незадоволена, і мені хочеться, знаєте, як маленька дитина тупцювати ногами і кричати: блін, це жесть, я так не хочу. Ще буде гірше ставати ситуація. Як тільки я приймаю реальність, ага, окей, це мені не подобається, але я шукаю, що в цьому є класного, вдячна за це. У мене таке змирення приходить, що я приймаю це, але при цьому я знаю, що окей, але я зміню це. У мене буде ще краще, у мене буде те, що я по-справжньому хочу, але за це, що я зараз маю, я вдячна. І оце от формує почуття достатності, розслаблення. І саме такій людині хочеться платити гроші, з нею взаємодіяти і до неї тягнутися. І тоді ми стаємо магнітом, який притягує, бо всередині любов, прийняття і пошук, що є класного. І мені дуже хочеться запитати вас, щоб ви себе перевірили, в якому стані ви зараз перебуваєте, чи у вас стан от дефіциту, чи ви бачите всьому недостатність, чи ви все ж таки вдячні за те, що ви маєте. Просто подивіться, де ваш фокус і куди ви направляєте увагу, тому що це вирішує ту ситуацію, яка оточує вас. Раджу вам дійсно спробувати цю вправу про пошук, чому світ для мене, що прекрасного для мене сьогодні створюється. І написати відгук в коментарях, як вам це, <laughs> як змінюється життя і що ви почали помічати, якщо ви ніколи не пробували цю вправу. І я була безмежно рада сьогодні записувати для вас відео і вигружати його, <laughs> ви вже його побачите на каналі. І я ще залишу свій Instagram, Telegram, там де дуже багато корисної і цінної інформації під описом цього відео, тому переходьте, підписуйтеся і буду ще більше для вас всього створювати.